Зараз знаходжуся в Хартії на посаді електрозварника. Займаємося ремонтом, евакуацією машин. Е, Сюди потрапив тринадцяту бригаду «Хартія» із батальйоном «Дніпро», який перейшов до її особового складу. Донецький аеропорт, це що саме-саме таке було в те, в те время, воно більш схоже до теперішньої ситуації. А в основному тоді, як кажуть, бодре стоялово було. Просто закидували друг друга там мінами, там таке. Е, Щоб е, хтось там так сильно йшов в наступ або до, до рукопашної, там діло не доходило. Донецький аеропорт у нас заходили всі добровільно, ніхто нікого е, силком не тягнув. Е, Добровільно йшли хлопці із-за того, що е, я от заходив, знав, що мене прийдуть, замінять мої побратими, е, а я також після того, як трохи відпочину, знову буду їх міняти. Так воно в нас і происходило, ніхто нікого не тягнув. Я там був з побратимами, яким я довіряв, з якими я пішов туди. На таких можна покластися. Такі хлопці, ну, може, мені так везе, може, не знаю, по життю, але зі мною завжди гарні люди, надійні, яким можна довіритися. Ми там показали, що ми можемо, що ми хоч і набагато менша країна, але по силі духу, волі ми набагато вище них. Ну, почти рік, можна сказати, тримали Донецький аеропорт, не зламалися. Кожен з нас боровся за своє життя, за побратимів. Тут таке ж саме відбувається. Тут таке саме відбувається, хлопці держать кожен клапоть землі. двадцять другий рік для мене почався, я повинен був їхати за кордон, бо я працював у Польщі до цього, оформлював візу, ну, там трохи не вийшло, не вспів я виїхати, пі*** прийшли в гості. Так що треба було йти. За час повномасштабки я був другим номером кулеметника. Тобто на мені була задача прикривати свого кулеметника і, ну, всіх своїх хлопців, які з нами. Робота йде нормально, колектив злагоджений, е, мій екіпаж вже якби старі, старослужащі, так що ми, ми пройшли з ними з Рубіжного до Кремінної. Так що за цих два роки служби вже колектив злагоджений, ми розуміємо друг друга. Маленька сім'я, можна сказати.
Так що все в нас йде по плану добре, справляємося. Були ми на Куп'янському напрямку, е, були Терни, Майорське, ну, Кремінна. Великими жертвами, ну, тримаються, показують свою силу волі, духа, і я думаю, що нас не зламають. Це наша домівка. І роздавати наліво, направо землю свою, м, ну, ми не маємо права. Нам потім буде соромно дивитися в очі своїм дітям. Ми просто не можемо. До кінця йдемо, поки не виженемо ворога.